Вітаю! В Путіна немає великих перемог, але вони йому треба. Він же хоче перемогти на виборах і не змігши завоювати ні Донбас, ні Херсонщину, ні замкнути в круг Запоріжжя, ні атакувати Харків чи Харківщину. І він вирішив, щось же треба приєднати. Він же собі придумав історичну місію володаря збирача земель. Ну і, власне, вирішили приєднати Придністров'я. В Придністров'я по цьому приводу такого свята готують з'їзд депутатів у всіх рівнів Придністров'я, за яке Росія воювала і інвестувала в сепаратизм ще в 90-х, 90-91. Сьогодні готуються приєднати. Ну, типу, Путін хоче на шару старі радянські розробки приєднати до Росії. Типу, росіяни, дивіться, нарощуємо території. Відбудеться це чи не відбудеться, які деталі вже відомі, тому що, знову ж таки, в Придністров'ї важко вберегти якісь секрети, два бокала молдавського вина і всі секрети стають публічними. За бутилку коньяка вони готові вам навіть написати доповідну. Тому українська преса вже знає. Це знають навіть деякі дипломати і політики. Ну і, власне, цю інформацію зібрав для вас і зараз хочу нею поділитися, бо 29-го буде останнє звернення Путіна до Думи, от, до своїх депутатів, а 28-го перед цим мають зустрітися придністровські сепаратисти і, власне, підготувати рішення для Путіна, наскільки це може бути вигідним, які ризики для України, ну і загалом, що там відбувається в богом забутому Придністров'ї. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами разом боремось з російськими наративами, витискаємо російських агентів. Також прошу підписатися на Viber та WhatsApp. В описі цього відео є два посилання, обов'язково тицніть на них і підпишіться. Поїхали, розберу, тому що дуже багато інформації, але треба чітенько для вас все розкласти по поличках. Путін готується до виборів, перемог явно на столі немає. Навального вбив, але чомусь росіяни це за перемогу не сприймають. Хоча Путін радується особисто, типу Медведєв радується, каже, що вдова посміхається. Ну, подивимося, як буде посміхатись вдова Медведєва, коли його теж зажмурять. А я точно так же будемо дивитися за Кабаєвою. Ну, але це їхні справи, хай розбираються. Єдине, що вони почали зараз атакувати Придністров'я, поки що політично, і є велика підозра, що 28-29 число може стати числом так званого приєднання спірної території. Знову ж таки, спірної, бо Росія хоче вдавати, що це начебто незалежність, насправді це частина Молдови, тому ніякої спірності там немає. Ми, як держава, як Україна, визнаємо це частиною Молдови. І решта світу також, хоча в 2006 році, 17 років тому, в Молдові дійсно відбувалась, знову, як так сказати правильно, сепаратистська чергова революція, теж звертались до Росії. Росію налякав дуже сильно Ющенко, який тут почав розгортати дуже потужну таку євроатлантичну діяльність, і от вони кажуть, щось треба робити. Вони Ющенко, до речі, в 8-му році пропонували Придністров'я, яке оголосило себе незалежним після цього з'їзду 2006 року депутатів усіх рівнів. От, єдине, що не могло приєднатися до Росії, сказали, до моменту приєднання ми незалежні, але тільки Росія готова буде нас включити, мається на увазі Придністров'я. Ми з великим задоволенням побіжимо і станемо частиною Росії. От, паралельно російський прапор зробили другим державним. Ну і, власне, Ющенку росіяни виходили на контакт і казали: о, а забери собі Придністров'я, це ж ваша ісконно українська земля, як сказали ці розвідники із партії регіонів. От, на що український президент поступив з розумом, тому що знав, приєднай цю територію, посваришся з Молдовою, будеш мати території, які не визнаються світом. І замість лідера-демократа і країни, яка рухалась тоді в НАТО, їхали в Румунію, могли б отримати просто відсутність будь-якої комунікації. Більше того, це ще й повпливало б на те, що в нас могли б не взяти в НАТО. Ну, тоді не взяли, може візьмуть зараз, але як мінімум рішення в Ющенка тоді точно було правильним. Так от, депутати збиралися в 6-му році, хочуть зустрітися і зараз. Ну і, власне, Придністров'я може стати російським. Хоча в Кишиневі трошки розслаблені сидять депутати, типу, мовляв, та нічого не станеться, це погіршить рейтинг Путіна і рейтинг Росії в регіоні. Типу, в них же ж є там, ну, свої проросійські сили, умовні комуністи, ліваки, соціалісти і ще багато різної проросійської наволочі, яка фінансується з Кремля. Ну і, власне, це історія про те, що треба ж щось діяти, але Кишинів достатньо розслаблений. Майя Санду на 100% проєвропейська, проукраїнська президентка, дуже потужна, класна, порядна і робить все для того, щоб Молдова теж стала такою. Але поки що вони не спішать зривати цей з'їзд, поки що вони не включають максимум можливостей, які б хоча б могли б спробувати зробити. Путін хоче, щоб з'їхались депутати всіх рівнів і проголосували про... Попросилися, не то, що проголосували, попросилися приєднатися до Росії, матушки, тому що ж Путін лузер, нічого не зміг завоювати в Україні, тому треба якийсь шматок приєднати до цієї великої бандури, от, тюрми народів, тому що він же ж хоче показати, що землі то прибувають, прибувають, прибувають. Ну, от єдине, що я вам вже говорив, що це найдорожчі землі в світі. Тільки окупація Криму обійшлася в сотні тисяч разів дорожче, ніж, наприклад, продана за 3 копійки кілометр квадратний, кожен кілометр по 3 копійки. Росіяни продавали Аляску американцям. Ну і прикольно вийшло, заробили вони 13 мільйонів доларів. Цей Васінька, чи як його там звали, Іван, поїхав міняти русський, значить, в Європу, з Штатів він їхав так, зі Сходу на Європу. Приїхав, поміняв, ще на курсі втратив 4 <laughs> мільйони і привіз 9 чи 8 мільйонів в казну. Ну, сказали, супер, продали Аляску, тепер хоч грошей не буде і територій не буде. Все зробили нормально. То тут навпаки пришивають супер дорогі території, тому що санкції, постійна плата, і вони, власне, від цього тільки втрачають, втрачають, втрачають. Що важливого може відбутися? 28-го з'їдуться депутати всіх рівнів. Чому депутати всіх рівнів? Тому що треба розмити відповідальність. Так звана Верховна Рада Придністров'я не є легітимним органом, він ніде не визнається. Ну і знову ж таки, їх там мало. Ці так звані депутати, а насправді це сепаратисти і військові злочинці, хочуть зробити наступну історію, що вони бояться, що їх там розстріляють, посадять. Вони кажуть, о, а давайте зженемо депутатів всіх рівнів. Це вони придумали не зараз, це історія насправді достатньо довга. Збиралися вони там до 10 разів, так, завжди приймали якісь суперпомпезні рішення, от, половину з яких ніколи не імплементовували і імплементувати не зможе. От, але, типу, хочуть з'їхатися і попроситись до Путіна. Путін буде мати кілька опцій, одна з них – це, типу, приєднання. Хоч вони й розслаблені і кажуть, що Путін цього не зробить, вони виключають таку логіку. Путіна вибори – раз, друге, Путін імітує, що він собиратель земель – два, третє, щось треба робити. Нічого в Путіна не відбувається. І тому треба розуміти, що Путін мислить часто ірраціонально. І ось це ірраціональне мислення може призвести до того, що він все-таки наважиться на цей крок. Може не наважитись. Депутати можуть напартачити і може нічого не відбутися. От сказати, що це залякування України, типу другий фронт проти Вінниці чи, наприклад, проти Одещини, не зовсім правда. Чому? Через те, що ми знаємо, що це анклав, зброю туди не завозили. Якщо навіть якусь контрабанду мінімальну вони організували, все рівно це не виглядає як потужне протистояння. Україна може підтягнути серйозну техніку і дуже швидко це Придністров'я зрівняти з землею. Наш ГУР заявляв, що це операція на кілька годин. От, і плюс я теж свого часу був в Придністров'ї, ще в 2012 році спеціально поїхав туди, щоб вивчити питання, зрозуміти, як живуть такі анклави. От, і, власне, перше, що кидається в очі, розслаблені п'яні російські солдати, які сплять під БМП, натягнули собі там якісь сонцезахисні рогатки і, власне, бухають молдавське вино. От весь і контингент. От, тому вони намагались кілька разів туди завозити якихось так званих молодиків в формі, не вийшло, протестувальників через Молдову намагались завозити, теж це не вийшло. От, тому тут, скажімо так, військової загрози для нас особливої немає, хоча може бути точка подразнення. Ну і зрозуміло, що якась техніка, якщо теоретично вона якось може туди заїхати, Ну, а це може бути там точки ураження Вінниччини чи Одещини, тому що ці два прекрасних українських регіони межують з цією ніким в світі не визнаною, а в неї було 30 років, щоб визнатись, ніким її не визнали. Ну і, власне, всі вважають цю територію територію Молдови. Молдова загалом проти Придністров'я за Майї Санду зробила дуже сильний крок. Ну, от, тому що коли був проросійський президент, вони прийняли рішення, а давайте в Придністров'я будуть кращі податкові умови, пільги і загалом ситуація, ніж в порівнянні з Молдовою. І вони завжди мали перевагу. Більше того, що за електроенергію вони не платили, газ могли їм поставляти, вони не платили. Росія і Путін там інвестували, типу, щоб вони жили краще, ніж Молдова, щоб показати, а дивіться, давайте зробимо ось так. Але Санду сказала ні, досить, зрівняла. Вони обіцяли там революцію, протест, від'єднання, незалежність, забувши, що у них вже була незалежність, а від'єднання сталося 30 років тому. Вони намагалися провокувати, спекулювати, і нічого не сталося. І тут в лютому, в середині місяця, на День Святого Валентина, вони згадують, а ми ж тут оголошували незалежність, і ми хотіли приєднатися до Росії. 17 років тому ми проводили референдум, з'їзд депутатів всіх рівнів, давайте приєднуватися. Бо Путін розуміє, що нічого немає. Ну і, власне, ці депутати починають зараз з'їжджатися, збиратися. В них дуже довгі обговорення, багато інформації злили Україні. От, і, власне, Україна почала зараз це питання вивчати, готувати, що можуть якісь такі дії бути, але нам треба допомогти Молдові на міжнародному рівні, ну, скажімо так, натиснути, засудити, щоб не було ось цього вічного стурбованості, все рівно треба якісь дії, додаткові санкції, бажано персональні проти Путіна, його родини, його дітей і проти його чиновників, які будуть ці рішення впроваджувати. І я думаю, що це якраз дуже важлива історія для нас – показати своє лідерство в регіоні, допомогти Молдові відстояти себе. От, бо, розумієте, Молдова зараз не в найкращій політичній формі. Вони Молдову розхитують, вони Молдову намагаються затиснути, і дуже важливо, щоб це рішення не призвело до того, що вся Молдова може качнутися. Для нас це дуже важливо. От, і нам треба зараз Молдові допомогти. Те, що Росія втратить впливи в частині країни, так, але вона з силою буде намагатись заграбастати більше. Бо молдовські депутати не зовсім свідомі, що може статись. Наші політики в 2014-му теж не думали, що Путін візьме і оголосить Крим російським. Без референдуму, з імітацією, з якимись там чорними спостерігачами, ну от, з якихось невизнаних моніторингових місій. Але він це визнав, сказав, все, тепер ядерна зброя. Тому їх треба трошки струсити, привести до реальності і допомогти. Нам теж багато хто допомагав. Зараз ми повинні бути лідерами регіону, тому що бачимо, що не всі наші європейські друзі до цього здатні, особливо ті, які поряд, і ним треба, Молдові мається на увазі, допомогти. І зараз для нас це насправді буде дуже важлива стратегічна задача. Хоча треба розуміти, що чим більше Путін ось таких уламків зі старої доктрини Лук'янова, я вам розповідав, що в путінській пропаганді я прописував цю доктрину Лук'янова, точки конфлікту, точки сепаратизму в пострадянських республіках і в радянських республіках. Якщо вони не контролюються, ти береш, піднімаєш цю рану, на неї починаєш тиснути, і, власне, вона допомагає управляти цією колонізованою територією. То Путін зараз вирішив не управляти всіма країнами, а звузитись виключно до цих точок ран і, власне, їх приватизовувати і приєднувати до Росії. Зрозуміло, що з стратегічної точки зору, з точки зору Російської Федерації, там як імперії, псевдоімперії, це послаблення або це звуження території, вони не зможуть впливати на країни, але і навіть ці території ми не повинні залишати, тому що всюду в світі, де будуть відбуватися антиросійські дії, ми повинні допомагати тим, хто їх чинить. Ось така повинна бути позиція. Ми повинні бити ворога всюди, де тільки можна. Якщо дипломатично нам це нічого не буде коштувати, це нічого нам не коштує, і ми можемо показати лідерство і протистояти Росії, це точно треба робити. Побачимо, чи дійде Путін до кінця в визнанні Придністров'я, але є така інформація, є дуже багато на різних рівнях, що готують саме приєднання. Тому, друзі, напишіть в коментарях, буде намагатись приєднати, не буде намагатись приєднати. Ну і чи не здається вам, що завішавши такими нестабільними точками, кусочками, він навпаки призведе до того, що Росія швидше почне сипатися, більше буде точок, де можна буде в неї колоти. Ну не буде ж він кричати, якщо ви будете вводити війська в Придністров'я чи зупините контрабанду сигарет, а тільки нелегальних, тільки заради цього Придністров'я Росія і використовувала, ми будемо стріляти ядерною зброєю. От напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!